Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами магазин sttools.com.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну повітродувну систему від компанії STIHL, а саме модель BGA 160. Постачається вона в картонній коробці. Ми зараз її відкриємо, подивимось на комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також, несумнівно, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація. Звісно, сам повітродув одразу з нагнітальною трубкою. Друзі, звертаю вашу увагу на те, що акумулятори та зарядний пристрій саме в цей комплект не входять. Це зроблено для того, що якщо ви вже маєте інструмент від компанії STIHL серії АП, ви можете використовувати акумулятори від нього, відповідно заощадити кошти. Якщо не маєте, можемо зібрати комплект саме під ваші потреби. Заходьте на сайт sttools.com.ua та або самі зберіть свій комплект, або наші менеджери допоможуть вам у цьому зібрати комплект саме під ваші потреби. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Обсяг повітря 930 метрів кубічних на годину. Акумуляторна система STIHL AP Line. Тип двигуна безщітковий. Швидкість повітряного потоку 78 метрів на секунду. Клас захисту IPX4. Вага інструменту 2,6 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самого інструменту. І, по-перше, акцентуємо увагу на тому, що це дуже-дуже потужна повітродувка, котра легко прибере навіть вологе листя, можна навіть працювати з прибиранням снігу, звісно, легко прибере звичайне листя, а також навіть дрібні гілки тощо. Отже, дуже потужна акумуляторна повітродувка від компанії STIHL, котра працює від 36-вольтового акумулятору серії АП. Встановлюється він з заднього боку інструменту, відповідно, тим самим балансує сам інструмент для його зручного використання. Так само ми маємо тут величезну кількість отворів для захоплення повітря та передачі його безпосередньо в нагнітальну трубку. З приводу регулювання, адже ми маємо дуже велику потужність, є можливість регулювання потужності за допомогою натиснення на клавішу запуску. Відповідно, чим сильніше ви натискаєте, тим сильніше дує наш повітродув. Також у випадку необхідності фіксації певного потоку повітря, певної швидкості та сили потоку повітря є можливість натиснути на клавішу пам'яті та відповідно запам'ятати поточну кількість повітря, котра нагнітається в трубку, та працювати саме в цьому режимі. З приводу комфорту у нас, як завжди, в STIHL все дуже добре продумано в плані ергономіки, також у нас прогумоване зручне руків'я. Отже, під час встановлення акумулятору у нас є добрий баланс та зручний контроль інструменту, відповідно, якісна робота. Отже, друзі, як висновок, ми маємо потужний повітродув, котрий працює від універсальної, досить широкої лінійки акумуляторних блоків.
Від компанії STIHL. На цьому наразі у мене все. Вам бажаю якісно доглянутих присадибних ділянок, а також комфорту у роботі. Друзі, якщо залишились додаткові запитання з приводу цього повітродуву чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту sttools.com.ua. Обґрунтовані відповіді та інструмент під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.